Ми запрошуємо на килим всіх гімнасток і зустрічаємо оплесками. Дякуємо. І перш ніж розпочати, сідаємо на колінця, щоб було зручніше, щоб вас бачили ваші батьки, тренери, судді. На наших змаганнях присутні почесні гості. Ми хочемо привітати їх оплесками. Начальник відділу управління у справах молоді та спорту Деснянської державної адміністрації Зоя Іванівна Терещук. Перший заступник голови громадської ради Деснянського району Шкулій Євгеній Валерійович. Директор дитячо-юнацької спортивної школи Якушенко Максим Юрійович. Дякую, що ви завітали на наше змагання. Отже, розпочинаємо церемонію нагородження групові вправи за програмою «Кандидати в майстри спорту». Третє місце виборола команда СК «Олімп». Вітаємо Олександра Іванова, Анастасія Саєнко, Олександра Стрюбко, Марія Стрюбко, Анастасія Бесага, Софія Кудрявцева. І оплески. Друге місце посіла команда КДЮСШ «Восход». Марина Макаренко, Анна Рощина, Анастасія Возна, Діана Кашка, Анастасія Голубець, Єва Лавецька. Вітаємо! Перемогу виборола команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 13. Ксенія Терепа, Діана Пронюткіна, Євгенія Григорчук, Олександра Білоус, Дарина Євтушенко, Анна Євтушенко. І бурхливі оплески.
Вітаємо переможниць оплесками. Вітаємо і займаємо свої місця. В особистій першості 2008 рік народження вправа зі скакалкою. Перше місце виборола Віола Лисенко. Вітаємо! Вітаємо! Вправа з обручем найкращий результат здобула Анна Бадалян. Вітаємо! На другому місці Дарина Мазовецька. На третьому місці Анастасія Єсипович. Вітаємо переможниць! Чарівні фото, посмішки і займаємо місця в залі. Продовжуємо нагородження. Перше місце виборола Євгенія Григорчук. На другому місці Вероніка Рибицька. Третє місце посіла Марія Ільчук і Віра Шапаренко. Вітаємо! Ми вітаємо переможниць. Найкращий результат вправа з м'ячем виборола Альона Німчин. Вітаємо! На другому місці Олександра Буріна. Третє місце розподілили Софія Кубрак і Анастасія Азаматова. Вітаємо переможниць!
Батьки обіцяли плескати в долоні і зовсім не плескають в долоні. Дякуємо. Дякуємо нашим граціям. Вправа з булави. Найкращий результат виборола Діана Пронюткіна. Вітаємо. На другому місці Валерія Гусакова. Третє місце здобула Поліна Тирон. Вітаємо переможниць. Дякуємо. Перше місце виборола Дарина Євтушенко. На другому місці Дар'я Ралько. Третє місце посіла Олександра Олея. Вітаємо. Вітаємо дівчат. В цій же віковій категорії перше місце здобула Анастасія Демчук. На другому місці Дарина Миронова. Третє місце посіла Вероніка Музика. Вітаємо. Вітаємо переможниць. За найкращий результат вправа зі стрічкою нагороджується Ксенія Терепа. На другому місці Олександра Свиридовська. Вітаємо! Вітаємо! 2009 рік народження. Вправа зі скакалкою. Найкращий результат Марія Зеленчук. На другому місці Ангеліна Мокранська.
Вітаємо переможниць. Вправа з обручем. Найкращий результат здобула Поліна Бірюкова. На другому місці Єлизавета Квачук. Третє місце посіла Любава Табур. Вітаємо! Дякуємо. Продовжуємо нагородження. Перше місце виборола Анна Звєрєва. На другому місці Крістіна Варібрус. Третє місце посіла Каріна Мельник. Вітаємо! Вітаємо. Перше місце виборола Ельвіна Борузбаєва. На другому місці Олеся Тарасенко. Третє місце посіла Яна Данільченко. Вітаємо! Дякуємо. Вправа з м'ячем. За найкращий результат нагороджується Вероніка Мрочко. На другому місці Марія Завада. Третє місце розподілили Анастасія Бесага і Марія Надєїна. Вітаємо переможниць. Вітаємо переможниць оплесками. Вправа з булавами. За найкращий результат нагороджується Олександра Іванова. На другому місці Олександра Колобашина. На третьому місці Анна Соломко.
Вітаємо переможниць. Перше місце виборола Олександра Білоус, на другому місці Анна Євтушенко, на третьому місці Лоліта Пішкун. Вітаємо! Вітаємо! 2010 рік народження. Вправа зі скакалкою за найкращий результат нагороджується Діана Обець. На другому місці Єва Василевська. Вітаємо! Вітаємо! Вправа з обручем за найкращий результат нагороджується Поліна Романченко. На другому місці Мирослава Лиховит і Віолета Титоренко. Третє місце Вікторія Нізола. Вітаємо! Дякуємо. Перше місце виборола Маргарита Омельченко, на другому місці Оксана Данильчук, на третьому місці Поліна Лаухіна і Богдана Полторак. Дякуємо і оплески. Вправа з м'ячем. Перше місце з найкращими двома результатами з однаковою сумою балів нагороджується Олександра Срюбко і Анастасія Голубець. Вітаємо! На другому місці Алісія Несіна. На третьому місці Марія Срюбко. Вітаємо переможниць!
Вітаємо переможниць. Перше місце виборола Анастасія Дем'яненко. На другому місці Софія Дячкова. На третьому місці Маргарита Топчій і Олександра Галущенко. Вітаємо! Дякуємо. Вправа з булавами за найкращий результат нагороджується Катерина Бондар. Вітаємо. Друге місце розподілили Поліна Ткач і Анастасія Петрованчук. На третьому місці Наталія Зелінська і Маргарита Нечипоренко. Вітаємо. Чарівна посмішка. Дякуємо. За вправу зі стрічкою за найкращий результат нагороджується Ольга Боденчук. На другому місці Вероніка Гаврилюк. Вітаємо переможниць. Дякуємо. Серед гімнасток 2015 року народження перше місце з найкращим результатом нагороджується Вероніка Реуцька. Гімнастка вільна.
15-й відкритий міський турнір з художньої гімнастики «Золота мрія» проходить під патронатом Департаменту молоді та спорту Київської міської державної адміністрації та Української федерації гімнастики. Дякуємо! Зараз найприємніша одна із частин – лотерея. Ми проводимо на змаганнях лотереї для суддів і для наших гімнасток.
І починаємо з суддів. Хто в нас сьогодні виграє? Давай.
Яценко Наталія.
Вітаємо Яценко Наталію. І суперприз серед суддів виграє
Андреєва Наталія.
Отже, хто мені допоможе? Давай, Аня. Давай, давай, виходь, виходь. Тільки не дивись. Давай. Обець Діана, Терпсихора. Давай далі. Давай. Лисенко Віола. Знизу витягуємо. З самого. Тирон Поліна. Давай, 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 давай. Ой, тут багато.
О, Шевцова Оля!
Де Ольга Шевцова? Вона, мабуть, на другому параді. Давай ми її. А, це тренер. Передаємо. Тримай. Клас. Давай далі. Боденчук Ольга, Терпсихора. Гімнастки з Терпсихори, мабуть, скупили всі лотерейні квитки. Отже, зараз суперприз. Давай.
Тарасенко Оля. Олеся. Олеся. Вітаємо. Молодці. Дякуємо вам за участь у лотереї. А зараз ми хочемо вручити посвідчення першого розряду Лиховит Мирославі. Хочемо вручити посвідчення кандидата у майстри спорту Ралько Дар'ї. І вручаємо посвідчення кандидата у майстри спорту Анні Звєрєвій.
Я прошу вибачення, у нас вийшла трошки невеличка заминка. Ми не нагородили одну дитину. Вибач нас, будь ласка. За третє місце нагороджується Єва Безсмертна. Бурхливі оплески.
Я дякую вам за участь. Я вітаю всіх зі святом сьогоднішнім. Я бажаю всім гімнасткам наполегливо тренуватися, дуже уважно слухати зауваження своїх тренерів, робити аналіз своїх виступів після змагань, для того, щоб робити кожного дня крок вперед. Я бажаю вам мріяти про високі нагороди, вкладувати всі свої сили і долати всі перешкоди. Я вас вітаю. На цьому парад нагородження завершено. Парад на вихід. Кроком руш.
Продовження змагань розпочинається о 13:30. Всім прохання суддям бути о 13:25. Ми на 5 хвилин почнемо раніше.